Добре, давай змінимо трошки Ну ти ти, ж мене ти. увазі. Ти. Рубрика Крінжаріум продовжується. Трошки перейдемо до наших культурних справ. До Лобади. Ми вже говорили сьогодні про Івана Дорна. <свистак> Тепер настав час Лобади. Лобода в студію. Руський язик убиває українських дітей, українських людей. Більша часть України говорить на рускому язикі. Русский, русский язык не принадлежит русской власти. Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили. Почему ты думаешь, что именно вот с тобой так случилось? Потому что я тоже почувствовал, я читаю медиа, я вижу, как артисты выражаются, да, там, не знаю, кто угодно, Меладзе, там, Настя Коменских, времени стекло, монатик. Потому почему, что почему я лабода. Почему так? Масштаб личности. Только поэтому. И я снова... Начинаю новый путь. Я много делала песен на украинском языке за все это время, а эти песни непонятны моей русскоязычной аудитории. Поэтому я изначально говорила, что я не буду переводить свои песни, которые были написаны на русском языке на украинский язык. Я не вижу в этом необходимости, не считаю, что это правильно. Я буду продолжать писать песни на украинском, на русском языках для русскоязычной аудитории. И Латвия, мои музыканты знают английский язык, но говорят все в коллективе на русском языке и понимают на русском языке. Соответственно, они украинские песни вообще не понимают, о чем я им перевожу, объясняю, рассказываю. Но это все равно, это нужно понимать, Нет, что вот это всего того... лишь локальная история для украинского рынка. Но я с удовольствием это буду делать, потому что в Украине живет огромное количество моих поклонников, которые меня любят. Ты украинская звезда? Конечно, я родом из Украины. Сейчас ты самая большая украинская звезда? Я не знаю. Это, наверное, могут украинцы сказать. Как ты себя ощущаешь? Я еще себя маленьким человеком, я вам уже сказала об этом. Это все. Це все. Вона сказала правду про себе. Нарешті. Без всяких півтонів, виступів в Україні, сліз і ще щось там пиздець. Її в неї от просто розумієш. Ну, давай, давай. Я чекаю. Ти, ти я розумію, що це твоя функція. Тригирнуть роману, щоб зараз понеслось, Давай. Ось, сука ти, Йобана, що ти приїжджала в Харків, співала на фонтані з мавпами, який збудував Кернес? Блять, стала черговою мавпою на тому фонтані і відкривала брод. Тебе було більше користі. Хто тебе не розуміє українською мовою в Україні? Хто тебе не розуміє українською мовою в Україні? Крапівіна тебе не розуміла українською мовою? Ну так, да, вона, в принципі, ж, зовсім не крапівіна. Це окрема історія, бо зараз буде сексизм і несприйняття не особистого життя Лободи. Що це за персонаж з нею говорить? Шо це за… Це, Що це, це, і... це за істота? Що це служба за істота, BBC. в принципі? Ну, і русська служба BBC. Ти вважаєш себе найбільшою звіздою. Що це взагалі? Для чого ти це взяв в ВТР, Назар? Це сміття, просто генетично-інтелектуальне сміття. Вона не зрозуміла нічого, вона не зрозуміє нічого. Я для русскоязичної аудиторії. Ти знаєш, в принципі, Свєта, коли ти співатимеш раптом своєю розкішницею або ротом, різниці не буде. І розкішниця буде виглядати більш естетично приваблива, тому що вона з ненадутими надутими губами або їх просто не, швид... не встигла облизати. До свого логічного завершення Крапівіна. Про що ця історія взагалі? Де це береться? Як воно лізе, як воно існує? От Мені просто цікаво, це не хейт спіч, це просто нерозуміння цінностей. Світлана, тобі зручно жити в Майамі? уйобуй в своє Майамі. Тебе ніхто не тримає, з тебе ніхто нічого не вимагає. Чого ти лізеш в Харків, там, де. Хейтять цю дівчину, яка вийшла на захист української мови, коли ти намагалася перевзутися з найки в Адідас, і Адідаса назад, типу в скетчерс і скачерс знову в Найки. Хто тебе просив? Хто ти така? Ти випадково потрапила, працюючи своїм вербальним отвором через шоу бізнес на екран. Екран тобі нічого не дає, в тебе інтелект на рівні мушлі. Амеби і так далі. Це все просто видно зараз. Я русскоязична, я Лабада. а не Лабада. Ну, походу. Ну про що ця історія? Ми це обговорюємо, знаєш, як це все одно що обговорювати Орбана, це все, одно, щоб обговорювати Путіна. Це ми ведемося на якусь провокацію, тобто тригер. А давайте поговоримо. А ну, друзі, вподобайки, вподобайки цьому хлопцю. Як ти думаєш, це сконцентрований інтелект чи не дуже? Давай спробуємо з ним поговорити. Що? <ріст> чому ні? Надамо е, цьому предмету якоїсь. Е, Всі мають право душі. на існування, а він рускоязичний. Ні, ну тоді ми не мали слухати пісні англійською, там, Beatles, я не знаю, будь-кого, тому що ми не розуміємо англійською. Ми ж це не наша рідна мова. Україна це просто не її є рідною. Євробачення треба ліквідувати, тому що там багато пісень виконується національними мовами. Ми ж не всі мови знаємо. Ми ж польську не знаємо, а ще прашуємо йде, або сербську, або угу. яку іншу. В чому проблема? Причому тут мова. Назор, я люблю тебе, я Света. А я тебе ні. Іди <світ> нахуй. Пошла варить лапшу. <кліп> я десь не знаю, <пліп> що, що додати, тому що емоції вирують і в принципі, це, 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 це не варто уваги нам своє робити. Тобто, на фонд на ЗСУ ставити гроші. Шампанське для ЗСУ це лотерея. Поставте по 300 гривень квиточок, потім буде рендунний. Розіграш для пляшки шампанського, яка була в штольнях Бахмута на фрайкор. Ви розумієте? На вечірню студію теж треба поставити гроші, тому що ми існуємо за ваш рахунок, ми звітуємо постійно, і як би там складно не було, ми намагаємося влізти в той бюджет, який ви нам ставите щомісяця. Все, я про Лободу вже скінчив, про Дорна скінчив. Я їх обкінчав, я більше нічого не хочу. Точніше, я, я не кінчив, тому що це не, не можна назвати сексом. Навіть інтелектуальним. Це призводить до, до імпотенції. Так, голос Америки виправився українською. А я дивлюся, такі... взяв на контроль голос Америки. Так, да, просто от, да, тому що мені було незрозуміло, мене це вшкварило. Катерина Лісунова, колега наша прекрасна. От, я їй написав, вона каже, це, це, це щось протупили там. Насправді, коротше, йдеться про е, ці. Давай до наступної словом теми перейдемо. Давай, я не знаю, давай, чи в нас давай, є давай. перебивка, тому що для нас теж важливо те, ну, що сьогодні відбувається. Сьогодні наш дурдом, а не день, тому може і немає, але дякуємо, що дивитеся. Вподобайка, підписка, дзвіночок, все є. У нас перебивка. Все по ходу і тримаймо стрій. Світ до свого по своє. Лайк-шер доне. не.